Мікс сорту Екстра Плюс, вага лотику 20 кг, ціна 7,5 євро за 1 кг. Нам попадається ось така моделька. Осіння, розмір пише 38, жіночий. Наступна моделька іде теж у нас осіння. Ось такого плану, високі. Розмір 39. Наступна моделька у нас буде на підборах. Теж такого осіннього сезону. В ідеальному стані. Наступна чоловіча, теж осіння, в розмірі 42. Ось так вона виглядає. Далі ще одна пара чоловічих. Так, це у нас 43 розмір, вона йде повністю новесенька. Ось така ідеальна моделька. Зимова. Дивіться, яка крутезна. Баматекс. Розмір, я думаю, десь 38-39. Ось така тепленька жіноча. Далі. Ось така теж крутезна підкиде. Ось так вона виглядає, 37 розмір. Наступна, це пара дуже легесенька, дуже, 37 розміру. Ось така модель. Далі, подивіться, які крутезні, теплі, жіночі. Це Timberland. Водонепроникні. Але подивіться, яка шикарна модель. Так, наступна знову зимова. 39 розміру. Ось така жіноча. Так, далі. Рікери. Рікери у розмірі 41. Подивіться. Така яскрава, класна моделька. Далі у нас іде ще одна пара. Ось такі високі жіночі, осінні. Ось так вони виглядають. Далі чоловічі, зимові, теплесенькі, водонепроникні. Ось такі. В ідеальному стані, розмір 42-43. Так, знову на підборах, але подивіться, яка крутезна. Як вона тільки круто виглядає. Ось така крутезна жіноча моделька в розмірі 36. Вона йде повністю новесенька. Так, наступна. Ось такого плану жіноча, теж осіння. Так, в розмірі 39. Це, до речі, у нас Zara.
Так, ідемо далі. Ще одна така моделька чоловіча. Так, це у нас розмір 43-44. Ось такі водонепроникні, теплесенькі. Так, наступна моделька. Жіноча. Дивіться, яка бомбезна. Так, повністю новесенька в розмірі 37. Так, наступна йде ось така пара. Жіноча осіння в розмірі 36, повністю новесенька. Так, далі. Мені здається, це шкіряна. Теплесенька, пише четвірка. В ідеальному стані. Так, ось така. Теж досить тепленька. Так, в розмірі 40. І остання модель із цього лотику у нас іде ось така осіння в розмірі 40. Ось така моделька в розмірі 40. Тут на замочку. Все, я вам показала повністю цілу коробочку. Вага 20 кг, ціна 7,5 євро за 1 кг.